Саме із питань конструктивних дивідендів навіть між нами, між консультантами, ми можемо спостерігати певну незгоду у тому, чи виникають конструктивні дивіденди завжди, коли здійснюється коригування за правилом витягнутої руки, як про це говорять наші податкові колеги, чи все ж таки є нюанси і конструктивні дивіденди можуть не виникати. І от якщо можна, я би насправді хотіла все-таки розшарити свою презентацію нюансів, які говорять про те, коли і яким чином конструктивні дивіденди оподатковуються, виникають, декларуються. І найбільше ми не будемо зупинятись на тому, які новини в податковому кодексі, вже Олександр сказав, які операції можуть бути протрактовані як конструктивні дивіденди. І податковий кодекс містить багато такої розмитої інформації. Саме головне, на що мені хотілося б звернути увагу, це те, що все-таки в кодексі залишається прив'язка до того, що оскільки ми маємо справу з доходами нерезидентів, то все ж таки дуже велику роль відіграють міжнародні договори про уникнення подвійного оподаткування, і вони дуже сильно впливають на те, насправді, чи виникають конструктивні дивіденди чи ні. І мені би насправді хотілося б почати саме з кінця. От в наказі Міністерства фінансів врахування міжнародних договорів – це така вже як фінальна стадія розгляду цієї проблематики. Мені насправді хотілося б починати саме з неї, тому що саме оті алгоритми, які в 480-му наказі Мінфін прописав для того, щоб застосовувати і визначатися, чи виникають ці дивіденди, чи не виникають, чи має бути застосована ставка, передбачена кодексом, чи, можливо, може бути застосована ставка, передбачена міжнародним договором, то от хотілося б саме на оцих алгоритмах зупинитися, тому що я особисто зробила з них наступні висновки, що от коли ми говоримо про предмет контрольованих операцій, це товари, роботи та послуги, то якщо у нас стороною контрольованих операцій є нерезидент, який є прямим учасником нашого платника податків, тобто фактично це наша материнська компанія, то будь-яке коригування, воно буде розглядатися як конструктивні дивіденди. Це от алгоритм, який наведений Міністерством фінансів, і він прямо нам говорить, якщо нерезидент є нашим учасником, то так, це у нас конструктивні дивіденди. І я розумію цю логіку, яка закладена у такому висновку, тому що Наше коригування, яке не відповідає принципу витягнутої руки, це саме та частинка, яка впливає на наш нерозподілений прибуток, який перетікає на користь нерезидента. І тут уже може тільки стояти питання про те, яку ставку для доходів нерезидента у вигляді конструктивних дивідендів ми можемо застосувати, чи то ставку, передбачену податковим кодексом 15%, чи то, можливо, ставку, передбачену міжнародним договором. Вони можуть бути різні, вони залежать від різних умов, від частки володіння і таке інше. Це вже кожен буде читати у своєму міжнародному договорі. Якщо ж наш контрагент, нерезидент, не є нашим прямим учасником, тобто це можуть бути випадки, коли наші покупці там чи постачальники, вони є або просто пов'язаними особами, або це організаційно-правові форми, або низькоподаткові юрисдикції, то тоді ми вже маємо звертатися до міжнародного договору і дивитися, чи насправді передбачено у цьому договорі широке визначення дивідендів, як це наводять до прикладу, там, наприклад, в договорі з Німеччиною, з Ірландією, і вже після цього за алгоритмом переходити, якщо є широке визначення, але контрагент наш не є материнською компанією, то в нас виникають конструктивні дивіденди. Якщо нема широкого визначення, то ми маємо ще проаналізувати інші статті міжнародного договору, і, відповідно, у нас може і не бути таких конструктивних дивідендів. Аналогічні схеми промальовані Мінфіном для предмету контрольованих операцій – це проценти та роялті. Чому вони промальовані окремо? Тому що це дуже часто зустрічаючі предмети контрольованості, і разом з тим для відсотків і для роялті є передбачені окремі статті в міжнародних договорах. Тобто апріорі при виплаті процентів і при виплаті роялтів ми вже маємо сплатити податок на доходи нерезидентів у момент такої виплати. Це прямо передбачається 11, 12 статтями Податкового кодексу. Але якщо в нас є також широке визначення поняття проценти, наприклад, це будь-які інші доходи, які можуть бути прирівнені до доходів від грошових позик. Або, наприклад, якщо ми маємо справу з особливими відносинами, до цих особливих відносин, як правило, відносять нерезидента, його представництво або, ну, як ми можемо розуміти, мабуть, дочірню компанію в більш широкому сенсі. І тоді також можуть виникати підстави для виникнення конструктивних дивідендів. Це властиво і для процентів, і для роялті. Крім того, за схематикою, яку відображає Мінфін, ми можемо отримати, навіть у випадку, коли є широке визначення наприклад, процентів, або ну, от якщо переходити по алгоритму для аналізу роялті, ми можемо навіть отримати таку ситуацію, коли оці коригування, вони будуть трактуватися не як, власне, там виплати за процентами або роялті, а як ота інша якась послуга, на яку нерезидент, отримуючи, ну, внаслідок такої невідповідності свій дохід, от і буде вимушений сплатити податок як з конструктивних дивідендів. Тому от на моє глибоке переконання, от такого аналізу цієї норми варто починати саме з того, чи є у нас ці конструктивні дивіденди, навіть пройшовшись по цим алгоритмам, які пропонує нам Мінфін, і тільки потім уже визначати, як має бути порахований податок, тому що в консультації, у загальній консультації Мінфіну досить детально розписано, коли ми маємо застосувати підвищуючі коефіцієнти розрахунку суми податку, коли ми можемо цей податок просто порахувати шляхом множення на ставку, як ми можемо врахувати у витратах, чи коли потрібно визнавати доходи від суми цього податку, якщо, наприклад, нерезидент згодний нам компенсувати або недоотримати частинку своєї винагороди на суму такого податку. Ну і відповідно вже після того тільки сплачувати цей податок і відповідно відображати його в декларації з податку на прибуток. Ну от, як на мене, це от такі основні моменти, які взагалі потрібно звернути увагу. І, ну, не знаю, можливо, якщо колеги з податкового органу будуть категоричні і скажуть, що ні, абсолютно при будь-яких коригуваннях за правилом витягнутої руки конструктивні дивіденди виникатимуть, ну, звісно, можемо подискутувати на цю тему, але от все-таки я не підтримую позицію, коли консультанти, ну, ми зустрічалися в нашій практиці, наполягають на тому, що конструктивні дивіденди – це щось таке в податковий кодекс вплели, яке неможливо співставити з міжнародними договорами, і будь-які доходи від реалізації товарів або від покупки товарів – це доходи від комерційної діяльності, які по міжнародним договорам оподатковуються тільки в країні нерезидента. Це, ну, на мою думку, некоректна позиція, але разом з тим я, ну, мабуть, і не погоджуся з податковим органом, який буде говорити про те, що ні-ні, завжди виникатимуть.